Інвентар для плавання 9,9 кг. Дивимось. Перші окуляри наступні. Це у нас щось запаковане. Так. Ось така дитяча класна шапочка у вигляді динозавра. Наступна шапочка від Adidas. Це у нас теж щось запаковане. Так. Дуже багато всяких різних окулярів захисних для плавання. Ось швиденько вам показую. Всякі-всякі різні. Ось, гляньте. Ось такий. Дивіться. Дуже-дуже багато всяких різних окулярів. Так, що тут у нас є? У нас тут ще є. Ой-ой-ой. Хочу вам показати ось така жилеточка в розовому кольорі.
Значить, скільки 47,5. Все однаково, і вони, і ми. Чуєш? 47,5. Тут, так. Немає різниці, вона спочатку 47,5.
Це у нас щось запаковане.
Якщо впаде, завтра післязавтра, то відпустимо.
Ось.
Всі по одному.
Так, наступні ласти теж запаковані.
47,5.
Ось такі яскраві. Дуже-дуже тут всього багато. Показую вам ще один жилет. Він виглядає ось так. Так, дуже багато шапочок. Ось така, така. Ось така навіть є шапочка. Дуже-дуже велика кількість окулярів. Захисних, дивіться, які класні, запаковані. Так, тут ще одні такі. Це у нас запакована шапочка, і на ній навіть пише ціна. Так. Ось такі. Це у нас знову різні шапочки. Ось така. Ось така. Дуже-дуже багато. Ще одна жилеточка. Ось так вона виглядає.
Так, це у нас запаковані окуляри. Їх тут дуже-дуже багато. Так, ще одна запакована шапочка. Різні трубочки. Ось дивіться, скільки тут всяких-всяких окулярів. Їх тут дуже-дуже величезна кількість. Ось така трубочка. Дивіться. Для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджером, написати на Viber або Telegram. Ось така. Це у нас знову щось запаковане. Це шапочка. Дивіться. Ще одна ось така. Так, тут у нас трубочка. Трубочка і до неї зразу окуляри. Захисні. Дивіться, скільки тут їх багато-багато. Я знайшла ще одну шапочку і величезна кількість окулярів. Так, ось такі всякі-всякі різні кольори, розміри, є дитячі, гляньте. Тут у нас окуляри в простому чорному кольорі. Ось так вони виглядають. Давайте вам швиденько покажу весь лотик, що тут є. Тут лишились тільки окуляри. Дивіться, ось такі на дівчинку гарні. Так, з людиною павуком навіть є. Ось такі. Дивіться, на дівчинку. Давайте ще вам покажу ще одні ось такі цікаві. Гляньте, які класні. Якщо вам сподобався цей лотик, забирайте його собі.